Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Щонайменше десять ударів попередньо з ер ес зе ве «Торнадо-С» завдав ворог по спальних районах Запоріжжя цієї ночі. Станом на цю годину відомо про одного загиблого та вісімнадцять поранених, серед них двоє дітей чотирьох та сімнадцяти років. На місцях ударів працюють надзвичайники та комунальні служби, як оговтується Запоріжжя після важкої ночі, дізнавались наші журналісти.
В ніч на шістнадцяте вересня запоріжці чули потужні вибухи. Ворог атакував спальні райони міста ракетами з реактивних систем залпового вогню. У Комунарському районі вибухи зруйнували приватні будинки. Автівка на подвір'ї перетворилася від уламків на решето. Родина пані Юлії прокинулася від вибуху і вже за мить побачила пожежу у сусідів.
Спочатку побачила спалах яскравий, і потім вже почула вибух, і те, що е, скло, ці рештки, уламки полетіли трохи на ліжко наше. Дах постраждав, майже всі вікна постраждали, ну, всередині постраждали це стіни, стеля.
У Шевченківському районі пошкоджені багатоповерхівки. Найбільше дісталося першим поверхам. За словами мешканців, снаряди вибухали просто в повітрі.
Ми ніколи не думали, що це перший поверх може так зруйнуватися. Бо обично на верхніх поверхах таке трапляється. А у нас оце перший раз так. І в кімнаті, ну, тому стіну пробило навіть.
Сильно перелякалися тоді?
Дуже.
Потерпали від обстрілів жителі південного мікрорайону. Ракета влучила посеред подвір'я, залишивши величезну вирву. Уламки розліталися по квартирах. Один із них пробив вікно і забрав життя сорокаоднорічного чоловіка. Небезпечні рештки опинились і в інших квартирах.
Він пробив скло балкону, пробив скло кімнати, бо у нас е, оцей балкон, він е, заскляний. І от е, оце лежало посередині кімнати.
У пані Наталії вибило шибки. Каже, від серйозних поранень врятувало диво.
Якщо б ми вибігли із спальні на годи, е, на хвилину раніше, то все це скло полетіло б в нас. Нас просто, як ото кажуть, Господь уберіг, і ми не добігли до цього скла. Швидка допомога приїхала, тому що <clears throat> почули, що людина загинула.
Щойно ситуація дозволила, на місця обстрілів вийшли понад півсотні працівників муніципальної аварійної служби. До робіт залучили дев'ять одиниць техніки.
Проводиться обстеження будинків, що постраждали, знімаються розміри пошкоджених віконних отворів, у них вставляються за необхідними параметрами підготовлені плити О С Б. Понад сто відповідних звернень, але ця цифра динамічно змінюється, обсяг робіт досить великий.
Одразу кілька рятувальних бригад ліквідовують наслідки атаки. До ранку на чергування заступили додаткові підрозділи.
Наразі вони прибирають зруйновані вщент дахи, потім робити як укріплення і накривати плівкою для того, щоб герметизувати дахи.
Внаслідок атаки виникли масштабні пожежі. Надзвичайники ліквідували займання у трьох житлових будинках на загальній площі триста п'ятдесят квадратних метрів. Також в одному з районів міста горіли дві вантажівки на стоянці. Крім того, вогнеборці приборкали пожежу на станції технічного обслуговування, яка охопила шістсот квадратних метрів.
Вибухами також пошкоджено території навчального закладу, підприємств, автостоянку та іншу цивільну інфраструктуру. Прокуратура розпочала розслідування воєнного злочину, що призвів до загибелі людини. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Наразі в одній, в одній з міських лікарень перебувають четверо людей, троє в середньому стані, один поранений важкий. Постраждалі мають осколкові поранення та різані рани. Також госпіталізовано і двох поранених дітей чотирьох та сімнадцяти років. Протягом ночі, аби стабілізувати стан дівчаток, лікарі проводили операції. Нині стан дітей важкий, але стабільний.
Для того, щоб цього досягти, діти були прооперовані, всю ніч, всю ніч тривали оперативні втручання. У однієї дитини важке пошкодження руки, там, скажімо так, мова йшла навіть про збереження цілісності кінцівки. На жаль, батько цієї дитини загинув внаслідок обстрілу. Друга дитина чотирьох років має множинні ураження касетною бойовою частиною цього снаряду, і її також протягом ночі було прооперовано, але всі уламки видалити не вдалося, тому будуть виконані етапні операції. Наразі діти в відділенні інтенсивної терапії, стан їх стабільний.
Відновлюють у Запоріжжі будинки, які пошкодило під час попередніх прильотів. Ця робота практично не припиняється. Так нині працівники Запоріжремсервісу ремонтують покрівлі будинків у приватному секторі Шевченківського району, які пошкодило наприкінці серпня. Сюди прилітало тричі. Після першого та другого влучань у цьому будинку вилетіли шибки та тріснула покрівля. А під час недавнього прильоту ударною хвилею зсунуло дах і пошкодило фасади.
Зараз ремонтно-виробнича служба працює в будинках, де було понівечено дахи. Залежно від характеру руйнувань виконуються різні, різні види робіт. Це герметизація, відновлення кроквяної системи, ремонт або заміна покрівлі.
За цей рік у Шевченківському районі ворожими обстрілами пошкоджено понад триста будинків. Їхнє відновлення триває. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому Запоріжремсервіс закрив понад двадцять п'ять тисяч квадратних метрів вікон плитами О С Б. Також комунальники відремонтували близько шістнадцяти тисяч квадратних метрів покрівель. Літню жінку евакуювали поліцейські з Приморського. Її будинок пошкоджений, як і всі інші в селі, бо щодня ворог обстрілює населений пункт з різного озброєння.
Дуже часто літали дрони, постійно дрони. І в останнє время дуже каби обстрілювали, особливо ночі.
А артилерію б'є ворог?
Да, да. І артилерію.
А будинок цілий ваш чи ні?
Ну, як у всіх повреждений.
Довго жінка не наважувалася покинути рідний дім, та після ще одного прильоту зрозуміла, що час евакуюватися, адже останні місяці живе в постійному страху. Тепер Галина Володимирівна разом із котиком Мавриком в безпеці. шістнадцяте вересня – День пам'яті загиблих журналістів. В Запорізькому центрі журналістської солідарності хвилиною мовчання вшанували пам'ять кожного. Три роки тому війна обірвала життя Олега Шемчука. Він загинув п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року в бою під Бахмутом. Попри погане здоров'я, на війну Олег пішов добровольцем.
Зараз журналісти стали такими ж воїнами, як і всі інші. Це складова частина наших військових сил, наших оборонців, наших захисників.
Цього дня до Центру журналістської солідарності завітала мама Олега Олена Шемчук і презентувала його книгу «Сім днів на білому світі» в паперовому варіанті. Раніше вона була лише в електронному. До її видання долучилася і обласна організація ен це же у. Передали частину коштів, які зібрали під час благодійного аукціону, що відбувся в червні. Книга – це збірка оповідань. Мама розповідає, видання сам-, саме паперового примірника було мрією Олега. Під час презентації вона зачитала кілька уривків.
Дещо пізніше їй насниться дивний сон. Там буде старий фургон та чарівник із розбитим лицем. Він здійснить бажання усіх навколо, але замість подяки отримає прокльони. Люди будуть нещасними та злими, Хоч матимуть все, що бажали. І можна було б е, трактувати цей сон на різний лад, але кожен неодмінно втрапив би в молоко.
Отой саме.
Бо, намагаючись розгадати таємниці чужого, чужого життя, ми неодмінно спотикаємось об власні.
Олег у другому поколінні, він онук нашого відомого дуже журналіста-розслідувача Валерія Полюшка. Так що ми, це журналістська солідарність, яка тривається роками.
Також в Центрі журналістської солідарності відкрилася оновлена фотовиставка на світлинах журналісти, які боронять рідний край. сімнадцять опікунських родин цього року взяли участь у міському конкурсі «Кращий опікун року». В Запоріжжі його проводять вже вдев'яте. Всього за цей час участь в заході взяли близько трьохсот родин, які отримали допомогу від міської влади. Так підтримують сім'ї, які взяли на виховання дітей. Як відбувалися останні етапи конкурсу, бачила Аліна Мельничук.
Родина Скорнякових виконує своє перше завдання квесту та повторює рухи з екрану. Пані Зорислава опікується двома племінницями Кірою та Мирославою. В родину дівчата потрапили два роки тому, коли залишились без батьків. Ще жінка виховує трьох своїх дітей.
Добрі, гарні, трохи неслухняні, звісно, як і всі діти. Але вони дружні, вони люблять друг друга.
Разом з шістнадцятьма родинами сім'я Скорнякових бере участь у щорічному міському конкурсі «Кращий опікун року». Всі вони успішно пройшли відбірковий етап ще на початку вересня, а зараз триває другий та третій. Спершу родини пройшли квести з сімнадцяти станцій. На кожній нове випробування і три хвилини, аби впоратись. Діти й дорослі разом виконували завдання на кмітливість, швидкість та точність.
Було дуже весело. Так, вам сподобалося?
Так, так, дуже.
Так. Було дуже драйвово, місцями так навіть взбодрились ми трошки. А так все, все сподобалося.
А третій етап – творчий. Родини кілька тижнів створювали будинок своєї мрії з підручних матеріалів, а на заході представили готові проєкти журі.
Я хочу, щоб о, у цьому домі був живий уголок, там, там було два хом'яка, дві собаки, кіт та попугай.
Конкурс влаштовують у місті вже дев'ять років. За цей час близько трьохсот родин отримали допомогу від міської влади.
Родини вже чули про цей конкурс, а знов-таки ми беремо завжди новеньких, тому сьогодні у нас беруть ті люди, які не брали жодного разу в конкурсі цієї участі.
А вже днями дізнаємось ім'я кращого опікуна року. Цінними подарунками нагородять не тільки переможців, а й усіх учасників. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.